От як взагалі відбувається ось цей процес? Тому що здебільшого, як от ми бачимо інформацію, та вони всі завербовані через соцмережі. Ну от невже ну, здебільшого те, що
Ні, не тільки через соцмережі, пані Валерія. Вербували ті, хто заїжджали, агента, наприклад, і він же, якщо стає резидентом, наприклад, на проспекті Гагаріна, то він поблизу знаходить за невеличкі гроші або просто за, знаєте, разом горілку пили.
ми якраз вчора говорили про те, скільки коштує продати батьківщину.
Правильно? Ну, от вам скільки коштує, знаходить, і в разі, якщо погоджуються люди, які, ну, знаєте, як в силу несвідомості або в силу, ну, є люди, які не люблять Україну і серед наших громадян. От таких людей вони вишукували, готували і тепер використовують. І не обов'язково через соцмережі. Я думаю, що готували, і це була робота проведена до вторгнення і проведена російськими спецслужбами на нашій території.
Але знаходять. І я сподіваюся, що так, що більше тими
Саме так.
Я впевнений, що
випадків.
Єдине, що слід додати, нам, певно, не так все добре в російського ФСБ та й в інших спецслужбах, тому що, напевно, ви читали сьогодні новини про те, що українцям на телефон надходять повідомлення на їх мобільні номери, повідомлення такого гатунку: "Розкажи, що ти знаєш про за гроші, розкажи, що ти знаєш про ЗСУ".
все буде
І я все чекаю, коли мені таке повідомлення надійде, я напишу: "ЗСУ найкращі, ЗСУ красавчики, а русні, ну, самі знаєте, що далі там є за цим словом".
правильно.